Всім привіт! І сьогодні ми будемо знімати відео про як зробити геймпас в Roblox на телефоні. На Android, бо в мене Android. І починаємо. Спочатку заходимо в будь-який браузер, в мене це Google, і пишемо Roblox. Переходимо по першому сайті. І по першому сайті знову. Нажимаємо на кнопку Create і нажимаємо на три точки на карті і відкрити в новій вкладці. Далі нажимаємо на три полосочки, які знаходяться зверху. В самому низу. І зараз ви бачите мої муки, як я це роблю, як шукаю ту кнопочку. А от внизу зараз якраз там кнопочка продукції Монестерії, і там пишуть паси. Грузиться. Оце мої паси всі, та ціни в мене дорогенькі, от ще мої паси. Хто хоче, мені їх би купив, я дуже буду щаслива. І ви попадете в відео. Нажимаємо на кнопку «Створіть пропуск». Тепер це фото можна зберегти, просто пишете ім'я, опис не обов'язково, але я просто написала, бо в мене чомусь залагало. Бачите, в мене такий смайлик я поставила. І тут опис пишемо будь-що, або можна не писати взагалі, просто в мене не включається. Нажимаємо «Створити пропуск». Тепер нажимаємо, нас пише, що він офлайн, і нажимаємо на три точки на ньому. Нам вибиває та сама картинка. Нажимаємо на чотири, не то нажала, три точки. Відкрити в новій вкладці. Тут є конфіденція на трьох точках пише ще. Ну і тут ми нажимаємо знову на таких три полосочки зверху. І там пише Sales або продаж. Тут нажимаємо на кнопочку зверху, щоб вона у нас світилася синім. І пишемо ціну. Це вибираю цифру, яку мені зробити. Так, все я вибрала. І зберігаємо зміни. Вона має у вас стати сіра, бо так не збережеться. Далі нажимаємо на, що там далі? На паси зверху кнопочку. І тут ваші паси. І от вона появився. І можете заходити в Roblox і перевіряти. Дякую за перегляд відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. І всього найкращого!